А ви знали, що привиди в українських фортецях настільки патріотичні, що лякають тільки тих, хто не може вимовити слово "паляниця"? <laughs> Хочете дізнатися більше про українські фортеці? Дивіться далі. Попереду багато цікавого.
Фортеці кам'яні велетні. Колись тут билися хоробрі козаки, відважні лицарі героїчно захищали дам свого серця, а зараз вони стоять, як мовчазні свідки століть. Українські фортеці вистояли під облогами, пережили військові баталії та увінчились в містичних легендах. Тож давайте розбиратися, які таємниці вони ховають у своїх стінах.
Всім привіт! Я Клавдій Петрович, вчитель історії, якого ви заслужили. Ну і хто, як не я, розкаже вам цікаві факти про українські фортеці. У цьому випуску мій особистий топ-3 найлегендарніших, найміцніших і наймістичніших фортець України. Бо фортеці, вони ж як люди. Кожна з них має свій характер. Одна така горда і неприступна, як моя дружина після того, як я десь там накосячив. Інша вишукана і романтична, як моя доня на випускному балу. Ну і якщо ми вже з вами заговорили про родичів, то розпочнемо нашу подорож з Кам'янець-Подільської фортеці, бо там мешкає моя теща. Ні, не в темниці фортеці, як би мені того дуже хотілося, а просто в місті Кам'янець-Подільський. Погнали!
Кам'янець-Подільська фортеця стоїть на скелястому півострові, оточеному петлею річки Смотрич. Вона має 11 веж і виглядає так, наче виросла з самого каменю. Тому в народі її часто називають квіткою на камені. Особливістю фортеці є унікальне поєднання ландшафту зі створеною людиною неприступною фортифікаційною системою, що не має аналогів у Європі.
Кам'янець-Подільська фортеця була збудована десь у 11 столітті, а може і раніше. <laughs> Тут історики ще, знаєте, так досі сперечаються. І знаєте, що вражає? За всю свою історію вона витримала більше облог, ніж усі разом взяті супермаркети «П'ятьорочка», коли там роздавали просрочку російським пенсіонерам. Монголи, татари, литовці, поляки, османи – всі намагалися взяти Кам'янець-Подільську фортецю. Але за всю свою історію місто фортеці було взято лише двічі. А в 1393 році твердиню захопив литовський князь Вітовт, а в 1672 році завдяки великій чисельності війська містом заволоділи турки.
Фортеця внесена до списку пам'ятників світової спадщини ЮНЕСКО і входить до семи чудес України. До речі, неприступність цієї оборонної споруди породила чимало легенд.
Одна з них розповідає, що під час Хотинської війни 1620-1621 років до фортеці підійшов хан Осман II, ну, володар Османської імперії, однієї з найбільш могутніх держав того часу. Він був вражений міцними стінами та величними вежами Кам'янець-Подільської фортеці. Ну і спитав у своїх підданих, хто ж створив це диво? Яничари відповіли: ну, мабуть, сам Аллах приклав сюди руку. Мудрий хан тоді розвернув своє військо і відступив зі словами: ну тоді нехай сам Аллах її і бере. Іншими словами, перед велетнем тим кам'яним навіть в османського хана жим-жим.
Кам'янець-Подільська фортеця велична, неприступна, горда. Вдень вона вражає своєю силою та красою, але вночі усе змінюється. Кажуть, коли заходить сонце і місто огортає туман, вузькими коридорами лунають кроки. Силует у білому повільно з'являється на мурах, а тихий плач пронизує нічну тишу. Це привид дівчини, чия трагічна історія досі не знайшла спокою.
Подейкують, що в Кам'янець-Подільській фортеці мешкає привід дівчини в білому платті. Вона бродить темними підвалами фортеці та інколи завиває у її вежах. Кажуть, це душа молодої дівчини, яка була заточена у темниці. Її серце не витримало після того, як вона дізналася про страту свого коханого. З тих пір у тихі ночі можна почути її плач на мурах. Дехто навіть каже, що бачив силует дівчини в білому, яка шукає свого коханого. Але я вам так скажу, я був у фортеці, я куштував там місцеву медовуху, після неї можна і не таке побачити. Тому, якщо боїтеся привідів, не пийте нічого міцніше за квас.
На сьогоднішній день фортеця є популярним туристичним місцем, де розбудована відповідна інфраструктура для всіх, хто цікавиться середньовічною історією.
Тут можна відчути себе лицарем, постріляти з лука, потрапити в кімнати жаху зі страшними знаряддями для тортур, ну і власноруч зробити гончарські предмети, спробувати випічку за давніми рецептами, ну і, звичайно, продегустувати місцеву медовуху, після якої зустріч із привидами гарантована. Це була історія Кам'янець-Подільської фортеці. А нам з вами час рухатися трохи південніше до наступної легенди. Легенди козацької звитяги, до Хотинської фортеці.
На високому березі Дністра, де туман торкається води, мов старовинна легенда стоїть вона. Мовчазна, велична, непохитна Хотинська фортеця. Її історія починається ще в далекому XI столітті, коли на цьому місці була зведена дерев'яна фортифікаційна споруда, частина оборонної системи Київської Русі.
Але справжньої могутності Хотин набув пізніше, у 14-15 століттях за час Молдавського князівства, коли князь Стефан Великий наказав звести нову кам'яну фортецю.
Тільки на нашій святій українській землі можна було збудувати таку потужну і непохитну фортецю, яка не просто витримала століття облоги. Вона пережила більше атак, ніж мій холодильник під час нічних дожорів. Ну тільки уявіть, 5 потужних кам'яних веж, стіни заввишки 40 метрів і товщиною понад 5 метрів. Вид на Дністер. Та я б сам тут пожив. Ну а що, ідеальний варіант, щоб такою товстенною стіною відгородитися від сусіда, який так любить послухати шансончик вночі. Але Хотинська фортеця увійшла в історію не через товщину та висоту непохитних стін, а через відважних людей, які ті стіни захищали.
Осінь 1621 року. Під стінами Хотинської фортеці гримить одна з найвизначніших битв 17 століття. З одного боку понад 100 тисяч воїнів Османської імперії на чолі з султаном Османом II, які хочуть прорвати оборону і пройти через Хотин, щоб рухатися далі на всю Європу. Проти них 70 тисяч воїнів – це об'єднані війська Речі Посполитої та українські запорізькі козаки під проводом легендарного гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного.
100 тисяч турків підійшли під Хотин з думкою, що це буде така легка прогулянка. Але ми ж знаємо з вами, що роблять українці, коли окупанти їм кажуть «візьмемо Хотин за 3 дні». Та козаки наші їм такої терсячки дали, що у османського султана до кінця життя від поглядів на карту України сіпалося око.
Битва тривала майже місяць, з 2 вересня по 9 жовтня. Щоденні штурми, артобстріли, вилазки, атаки. Поле бою перетворилося на справжнє пекло. Але козаки не дали жодного шансу. Їхні табори, укріплення і шалений бойовий дух трималися попри численну перевагу ворога.
9 жовтня 1621 року Османська імперія була змушена укласти мир і відступити. Європа нарешті зітхнула з полегшенням. Імперію зупинили не стіни, її зупинили запорізькі козаки. Іншими словами, наші козацькі шаблі та українські кулі нагадали туркам, що краще б їм сидіти там у Стамбулі. Українців не чіпай, бо буде ай-яй-яй.
Ця перемога стала однією з найяскравіших сторінок української військової історії. А Хотинська фортеця назавжди залишилася символом сили, мужності і нескореності.
Битви, перемоги, козацька слава – це гідний привід увійти в історію України. Але щоб увійти в мій особистий топ-3 українських фортець, треба ще мати якусь таку легенду, від якої аж кров стигне в жилах. Ну і Хотинська фортеця, звичайно, таку легенду має. Ну, правда, з трохи підмоченою репутацією.
За даними головного звідника козацьких легенд, колись давно комендант Хотинської фортеці замурував у стіну власну доньку. Кажуть, вона закохалася у простого козака, але батько хотів видати її за багатого чужинця. Коли ж дівчина відмовилася, жорстко покарав її. Відтоді одна зі стін фортеці ніколи не висихає. Люди кажуть, то сльози дівчини, що досі плаче з каменю, не пробачивши батькову зраду.
Ефектно, містично, моторошно, але, скоріш за все, це вигадки екскурсоводів. Тому що ця легенда є частиною місцевого фольклору і не має підтвердження в істориків. Ну, але погодьтеся, для туристів, які щойно пройшли дегустацію місцевих наливок, версія із замурованою в стіні дівчиною, ну, звучить набагато ефектніше, ніж факт про те, що на території фортеці просто банально десь б'є струмок і витікає на стіну.
До речі, про туризм. Сьогодні Хотинська фортеця – це не просто кам'яні стіни. Це сцена великої історії, яка і досі звучить. Вона стоїть понад 1000 років і щодня зустрічає нових гостей з фотокамерами, телефонами і бажанням торкнутись вічного. Це тут знімали Тараса Бульбу, Захара Беркута та ще й багато різних історичних фільмів. Тут можна пройтись уздовж мурів, спуститися в каземати, погодувати голубів на вежі, уявити себе гетьманом, ну і, звичайно, зробити селфі біля тієї самої мокрої стіни.
Але коли будете цю фоточку виставляти в інсту і описувати моторошну історію про замуровану в стіні дівчину, не забудьте розказати, якою смачною під час екскурсії була місцева малинівка. Ну, щоб ваші підписники розуміли, наскільки можна довіряти вашим історичним фактам. Ну що, козаками себе відчули? Тепер час відчути себе і справжніми аристократами. Тож давайте переміщатися з Дністра трохи ближче до Львова. Там серед туману, старих алей, таємниць стоїть ще одна перлина – справжній аристократ серед замків.
Серед зелених пагорбів Львівщини, між лісами й далекими обріями стоїть справжній витвір мистецтва – Підгорецький замок. Збудований в період з 1635 по 1640 рік для коронного гетьмана Станіслава Конєцпольського, він мав не лише боронити, а й вражати. Замок зводили за проектом італійських архітекторів у стилі ренесансної резиденції з елементами оборони.
З елементами оборони, та не смішіть мої тапочки. Це мені нагадує табличку на заборі моєї тещі. Обережно, добрий пес залиже до смерті. Ні, це я не про тещу, це я про її пуділя Лакі. Він не стільки вражав своєю обороноздатністю, він осліпляв своєю красою.
Це вам не просто стіни, це палац, де кожна зала кричить. Тут жила еліта. Балкони, парк, бастіони, в'їзна брама з левами. А всередині колись були люстри, дзеркала, французьке скло, картини і навіть власний театр. Підгорецький замок – це не просто оборонна споруда. Це демонстрація статусу, сили і вишуканого смаку.
Замок пережив козацькі штурми, татарські набіги, шведські марші, царське гостювання, навіть радянських реставраторів, які більше зламали, ніж зберегли. І при цьому, при всьому, замок ще й досі стоїть. Причому не просто стоїть, він зберігає безліч цікавих історичних фактів, містичних легенд. Ось, до речі, деякі з них.
Підгорецький замок – це не тільки бастіони і гармати, це ще й культурний двіж. У 18 столітті замком володіли Жевуські, польські магнати, які мали все – землю, золото і чудове відчуття драми та стилю. У замку працював власний театр зі сценами, костюмами і акторами.
Та непросте життя було в польських аристократів, а головне, не дешеве. <laughs> Це вам не серіальчик на Нетфліксі глянути, або, знаєте, так, тік-ток поскролити. Щоб якось себе розважити осінніми вечорами, людям довелося збудувати цілий власний театр. Існують історичні факти, що в замку була секретна лабораторія, де справжній алхімік шукав філософський камінь, прокладаючи шлях до вічного життя.
Кажуть, що граф Жевуський був не лише поетом і театралом, а й великим любителем загадок. В одному з підземель замку він облаштував хімічну лабораторію. Там диміли колби, кипіла ртуть, пахло сіркою. У вируючих пробірках дивний алхімік шукав секрет багатства та безсмертя. А чи знайшов він його? Оце питання. Місцеві кажуть, що одного дня дивний алхімік просто зник.
Ой, здогадуюсь куди. Я думаю, того Гаррі Поттера на мінімалках треба шукати у Львові серед власників п'яної вишні. Я не знаю, чи знайшов він елексир безсмертя, а от рецепт ідеальної вишнівки точно, бо саме після неї і народжуються такі цікаві історії та легенди.
Це не просто спогад про минуле. Це діалог крізь час між мрійниками, містиками та романтиками. Його стіни мовчать, але в цьому мовчанні більше історії, ніж у тисячі книжок. Кожна тріщина – то слід часу, а кожен турист – це ще одна краплина віри в те, що краса безсмертна.
Отака от історія. Це був мій топ-3 легендарних українських фортець. А ви обов'язково напишіть в коментах, які фортеці та замки подобаються особисто вам, які ви вже відвідали, а в яких тільки мрієте побувати. Ну і якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підпишіться на канал, попереду багато цікавих історій. Я, Клавдій Петрович, всіх вас обійняв, всіх вас поцьомав і кажу вам па-па.